Станом на 10.04.2014 року посіяно ярих культур на площі 19 724 гектари, що становить 39% до прогнозу. Ярові зернові культури посіяно на площі 7282 гектари, що становить 28%. З них ярі ранні зернові культури 7210 гектарів, що становить 88%. Ярий ячмінь 6458 гектарів, що становить 86%. Яра пшениця 395 гектарів, це 100% посіяний. І горох 252 гектари, що становить 129% до плану. Цукрові буряки посіяно на площі 4204 гектари, це 93,4%. Соняшник 4630 гектарів, що становить 66%. От в цьому році значно збільшилася площа посіву цукрового буряка, а саме у 5,5 разів. Більшість господарств своєчасно і в оптимальні терміни провели посів ранніх ярих зернових культур. Особливо слід відмітити такі підприємства, як ПСП «Відродження», Конельські хутори, ПОП «Соколівка», ПСП «Аскольд Агро», товариство «Тікич Агро», товариство «Оберіг Інвест». Першими до посіву ярих культур приступили таке підприємство, як ТОВ «Тікич Агро», село Шуляки. На сьогоднішній день господарства приступили до посіву пізніх ярих зернових культур. Посіяно 72 гектари кукурудзи на зерно. Планується посіяти кукурудзи на зерно на площі 16 676 гектарів, що становить найбільшу площу всіх посівів. Гречка 100 гектарів, сої 9 017 гектарів. Гречку і сою господарства ще не починали сіяти. Фундамент врожаю 2014 року закладено восени минулого 2013 року. Підприємство не посіяно озимі зернові культури на площі 17 419 гектарів, в тому числі на зерно 17 399 гектарів. Крім того, посіяно озимого ріпаку на зерно на площі 2270 гектарів. Практично вся озимина вийшла із зими у доброму і задовільному стані. Стан посівів на даний період знаходиться Озимих зернових у доброму стані 74%, у задовільному стані 24% і решта 1,2% слабкі та зріджені посіви. Аналогічна ситуація і по озимому ріпаку. При вказаній ситуації є реальна можливість отримати запрогнозований урожай. В районі розвитком тваринництва займається 17 господарств, в тому числі скотарством 7 господарств, свинарством 12 господарств і одне господарство займається птахівництвом. У підприємствах, які займаються скотарством, утримується 3140 голів ВРХ, в тому числі 1289 голів корів. Поголів'я корів представлені двома напрямки молочних порід, таких як українська червоноряба та українська чорноряба. Виробництво молока в районі за перший квартал 2014 року становить 15 356 центнерів, що на 1234 центнери більше показника минулого року. Надій на фуражну корову становить 1185 кг, що більше показника минулого року на 95,9 кг. Всього ж передбачається збільшити надій на корову до 5 тисяч та виробити 465 тонн молока. Добові привіси ВРХ становлять 469 грам, а реалізація м'яса яловичини становить 620 центнерів. До кінця року реалізація м'яса яловичини передбачається в кількості 220 тонн. Свиногосподарства району утримують 14 598 голів свиней, що на 3520 голів більше показника минулого року. У першому кварталі 2014 року одержано 5825 голів поросят, що більше показника минулого року на 2471 голову. А в тому числі від основних свиноматок 5670 голів, що становить 580 поросят від 100 свиноматок. Добовий привіс свиней становить 637 грам, що на 51 грам більше показника минулого року. Реалізація свинини становить 4198 центнерів, що більше показника минулого року на 945 центнерів. Виконуючи програму розвитку свинарства, планується до кінця року збільшити поголів'я свиней і довести його до 15 тисяч голів та виробити м'ясо свинини 1600 тонн.
Районна державна адміністрація Жашківського району хоче довести до відома жашківчан, що в період нересту з 1 квітня по 10 червня 2014 року на водоймах району будуть працювати мобільні рейдові групи в складі працівників сектору дільничих інспекторів міліції, робота яких спрямована на недопущення фактів вилову риби та інших порушень правил рибальства, в тому числі незаконне придбання чи збут водних живих ресурсів. Розроблений за погодженням із РВМВС Черкаської області та Держрибоохороною план спільних дій по боротьбі з браконьєрством. В даний період забороняється промислове та любительське рибальство та пересування будь-яких плавзасобів на водних об'єктах. За порушення правил вилову риби під час нересту передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Так, за вилов риби під час нерестового періоду дозволеними знаряддями, однією вудочкою і одним гачком, але у заборонених місцях порушники будуть притягуватися до адмінвідповідальності і підлягають штрафу від 34 до 170 гривнів. У випадку забороненими знаряддями лову сіткою, острогою, павуком, електроловом тощо за рішенням суду штраф від 340 гривень до 680 гривень. Виготовлення та збут заборонених знарядь добування об'єктів тваринного світу – штраф від 153 до 357 гривнів. Придбання фізичними особами відповідного обладнання – штраф від 51 до 255 гривень. Проведення вибухових робіт тягне за собою кримінальну відповідальність і карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімум або арештом строком до 6 місяців. Масове знищення риби карається штрафом від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь лову. Просимо взяти до уваги цю інформацію всіх любителів порибалити.